Друзі, всім привіт! Сьогодні ми разом з командою VNE GLAZ завітали в ресторан «ALASKA» на благодійний концерт. І сьогодні ми вам покажемо дещо цікавеньке. Сьогодні, третього липня о вісімнадцятій нуль нуль, розпочався благодійний концерт-аукціон за підтримки благодійної організації «Рада», де ми зможемо побачити наших українських артистів і почути справжні українські хіти.
Я так образливий, що зайві фрази кинджалом у серці, камінням душі. Я хочу до Львова, хоча на твої слова, там живе розмова, і завжди дивна погода. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
На мені дуже багато чого було. І лайнап артистів, і заклад, і технічна вся історія. Тому все потрошку. Я такий, знаєте, морально виснажений. Але чому на сцені цього не видно було? Ну, це, це, це моя стихія. Я живу на сцені, я можу ввімкнутися на триста відсотків, навіть якщо е, по самопочуттю мінус триста.
Can't think of a better time to say world, hold on. What I'm missing with the future, open up inside.
А я більше нічого не вмію робити. Сцена – це, це моє все, це моє життя. Тому я займаюся цим. У воєнний час я займаюся організацією концертів і долучаю всіх, і максимально буду це робити далі, поки в мене є на це сили. Перегорю, посплю і далі піду. Я буду це робити, поки ми не переможемо.
З тобою любимо в унісон. Люди скажуть, що це наче сон. Блюзи, декілька рідних нот. Віримо, віримо у любов.
Мрію молоду і сади цвіту для мене, я до тебе йду.
А, Ти правий на сто відсотків, що краса надихає. Це по-перше. Наші захисники, мені здається, дуже хочуть бачити красивих дівчат. Я пам'ятаю, що коли я поверталася із-за кордону, бо я на деякий час виїжджала, я поверталася і прямо на кордоні хлопець нас зустрів і сказав, а що у вас там в автобусі багато дівчат, а можна подивитись, а то ми так сумуємо за ними. І це реально так. Хочеться просто дарувати красу, знову ж таки, тому що хочеться піднімати настрій оточуючим людям.
Милую, просто живу, кожен день я шлях обираю, я ціную те, що люблю, хто я є, не тобі вирішати, давай вирішати, тільки любов, тільки свободу, що закріплює єдність, не витрачай стільки розмов, значення має лиш незалежність.
У мене дві прем'єри. Перша прем'єра – це пісня «Не питай». Вона вийде на всі музичні платформи восьмого липня. Я вже дуже чекаю, бо це пісня, яку я написала, знаходячись далеко від дому. Я дуже сумувала, і ця пісня якраз про ці відчуття, коли ти далеко і ти дуже хочеш додому, і всі тебе питають, ну що, ну коли додому, <laughs> коли додому?
Лише спогади з нами, ти тільки тримайся, не здавайся, ти тільки тримайся, тримай, тримайся. Літай, літай, я сумую у неволі, я втомився у мінорі, плине час.
А друга пісня прем'єра – це дует з Марком Квітка. І це дуже надихаюча пісня, така ніжна, вона така, як річка просто тече. І ми її навіть ще не записали, тобто в нас немає запису цієї пісні, це вперше, коли ми взагалі її виконуємо.
Не загубитися в глибині, ти можем разом ми по воді, все відчуваєш на відстані, мій голос тобі, мій голос тобі.
Дорогі глядачі, я знаю, що все дістало, що дуже важко, але ми повинні триматися, бо наші захисники тримаються кожного дня заради нас і нашого життя.
Знову сонце встає, світло простягає, в небо підлітає, шукає тебе ніжним подихом снів. Вітер огортає, по землі блукає, десь там, де ти є.
Ми продовжуємо. Це така справа, це волонтерство, і з кожним днем я розумію, що мене це захоплює ще більше, тому що коли ти отримуєш відгуки від військових, які кажуть, що дівчатка, там, хлопці, а це нас врятувало, якби не жилет, вони насилають фото з е, осколками, які прилетіли даже. І ми розуміємо, що ми робимо дуже важливу справу. Ми розуміємо, що країна вся робить важливу справу. Друзі, якщо у вас є тканина, фурнітура, е, стрічки, все, що потрібно, я вам можу написати. Якщо що, якщо у вас є цех або магазин тканин, ми вам все надішлемо, напишемо, що нам потрібно. Допомагати можна усім, від рук людей, волонтерів, які готові приходити, допомагати, до матеріалів, коштів, усього. Тому що наші військові, вони дуже потребують допомоги, вони дуже потребують перемоги і роблять все для того, щоб наша країна перемогла. Ви розумієте, така класна штука зі мною сьогодні сталася. Це перший такий великий масштабний концерт з музикантами. Ми виступали, це були такі маленькі заходи для військових, для хлопців, які знаходяться в лікарні. А сьогодні я повернулась у двадцять третє люте, і все, що відбувалося до, я наче вдихнула ковток повітря. Концерти, вони підтримують дух, вони а, дають певну силу на те, що все закінчиться, на те, що ми обов'язково переможемо. На концертах збираються кошти і робиться також дуже важлива справа. Тому потрібно підтримувати, потрібно ходити, потрібно вірити а, в наших хлопців зе ес у і нашу Україну.